Вітаю всіх на своєму каналі. Всі, хто тримає в домашньому господарстві птицю, рано чи пізно стикаються з проблемою, коли в курей проявляється канібалізм і вони починають розкльовувати яйця. От таке лихо спіткало і мене. Одна із курочок Ламан Браун почала розкльовувати яйця. Десь вона тут є. Ну, в цьому ролику я хочу розповісти і показати, як я боровся і поборов цю проблему. Якщо комусь прийде до вподоби такий метод боротьби з цим недоліком, ставимо вподобайку, підтримуємо український YouTube, донатимо на ЗСУ, підтримуємо наші Збройні Сили. Все буде Україна. Для цього нам понадобиться гірчичний порошок, чорний перець і перець чилі. Ну, так як це я вже роблю другий раз, тому що перший раз я зробив тільки два яйця. Помогло, перестали клювати, яйця появилися, бо то було зовсім яйця пропали. Тому для закріплення позитивного результату я, значить, продовжую їм. І от я зробив таких 4 яйці. За допомогою. А, так, ні, спочатку про як отримати отакі яйця. Ну, шкаралупу від яйця, точніше. Якось дружина готувала котлети і яйці розбивати. Кажу: "Ні, ні, ні, давай, дорогая, я краще сам". Роблю ось такі дирочки звідси. І з протилежної сторони малесеньку-малесеньку дирочку. І потім за допомогою легенів просто тупо видуваю їх. Бо так вони через таку дирку, ну, білок то витече, а жовток може і не витекти. Тому я просто їх повидував. І потім за допомогою такої лієчки, ну, засипав сюди все. Ну, це я вже там засипано, там вже є в мене все. І гірчиця, і перець один, і перець другий. Тому я це відставляю в сторону. Ну, я просто вперед зробив це, а потім подумав, що треба ж поділитися з людьми таким от корисним відео, тому що я також його побачив в жінки, в когось, в жінки на каналі на Ютубі.
І подумав, а чим чорт не шуткує, давай ну, я спробую, може, мені також поможе. Тому я кажу, я вже два яйця зробив таким чином. І наразі я трошки хочу зробити іншу, трошки усовершенствування, чи як. По граміночки сюди олії. Бо все це воно в сухому виді, там всі ці приправи, всі ці перці, гірчиці. Тому я трошки добавлю, ну, буквально десь, напевно, може, і нема столової ложки. Ну, це так, це від себе, я собі сам так придумав. Думаю, що так буде краще. Бо воно сухе, якщо курка розклює, воно просто в гнізді висипеться і його вона там не зможе знайти. А олія, вона десь така по консистенції, як і білок. Тому думаю, що так буде краще. І тепер все це діло треба запечатати хлібом. Ну, як, не просто запечатати дирки, а напхати туди хліба, щоб він там з усім цим ділом, з усіма цими гострими несподіванками, щоб він там перемішався. І все це діло потім розкласти по гніздах. Є люди, кидають просто між птицю, але я клав в гнізда. Конкретно в ті гнізда, де я курку зловив, яка розкльовувала. Я її зловив на місці злочину. Тому я рахую, що краще класти в гніздо. Да, потім, коли будуть яйця забиратися, то трошки це буде ускладнювати. Бо треба дивитися, яке яйце. Бо так як ці яйця, ну вони все рівно будуть легші, ніж звичайні яйця. Бо тут же ж набагато менше закладається в них всього. Так, ну, надіюсь, зрозумілий алгоритм. Тому вже буду показувати далі. Так, ну що ж, будемо закладати наші підготовлені яйця по гніздах, там, де кури несуться. Ні-ні-ні, не спішіть, не спішіть, баришні. Не тут, не тут, не тут.
О, тут у нас вже хтось є. Вже хтось хоче нестись. Ну, от по всіх гніздах, де кури в мене несуться, я всі кругом розкладаю по одному яєчку. З'їдять, то з'їдять. Тут весняне загострення сексуальної активності в кроликів, да? Саме прийшла пора їх пускати на запліднення. Ну, от такий, можна сказати, копійчаний метод, але дієвий. Це в мене вже друга закладка, так як я вже казав. Перший раз я заклав два яйця і одразу ж яйця і появилися. Ще раз кажу, підтримуємо наш український YouTube, ставимо вподобайку. Все буде Україна!